Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Наші побратими тримають рубежі на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Південний фронт проводить контрнаступальні дії, дійшли на деяких місцях до основної, тої першої, так би мовити, лінії оборони. Чомусь я думаю, що там вона і буде основною, тому що стільки, скільки росіяни туди кинули сили засобів, навряд чи в них є можливості в деяких місцях тримати два-три ешелони. Але тим не менше ми знаємо, що вони весь цей час готувалися, поки ми возилися з ними під Бахмутом, і мінували, мінували, мінували. Так, поступальними кроками ми день за днем по сто, по двісті, по п'ятсот метрів намагаємося звільнити. А я хочу нам всім нагадати, що росіяни цю частину території, особливо Запорізька, Херсонська область, захопили фактично за дванадцять годин. Так, вони продвинулись за дванадцять годин. І це говорить про що? Це говорить саме про те, а як же ж ми готувались до війни? А як же ж ми готували оборону? Але сьогодні трошки не про те. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про деякі тези і, відверто кажучи, навіть не знав, з чого починати, тому вирішив почати з того, що викликає, напевно, навіть вже не подив, навіть не сміх, я навіть не знаю. Отже, ми знаємо, що в нас є секретар Ради національної безпеки і оборони, пан Данілов, і він видав сенсаційну заяву, чесно кажучи, для мене це було навіть <laughs> дуже смішно. Я зараз поясню логіку свого сарказму. Отже, він видав заяву, що все-таки рухи вагнерівців в напрямку Москви, що це була історія, яку скоординували з Путіном, і що це все було навмисно, продумано, придумано для того, щоб мати можливість виявити генералів, які потенційно здатні там зрадити Путіна, ну і далі бла-бла-бла по тексту. Ну що ж, знадобилось пану Данілову більше як півтора місяці для того, щоб до того дотумкати і видати цю сенсацію. Але, чесно кажучи, якщо хтось є підписаний на мій YouTube канал, а я знаю, що ви це зараз саме можете зробити, хто ще не підписався, двадцять п'ятого червня на своєму YouTube каналі я розповідав про те, що саме такі моменти з Пригожиним, це було зроблено з метою абсорбувати потенційних можливих зрадників путінського режиму і виявити їх. В принципі, ну, скажімо так, те, що ми бачили з перших днів, до речі, в перший день цієї історії з вагнерівцями я казав, що тут щось нечисто, хоча б з цієї підстави, що прикордонники, які підпорядковуються в Росії Еф Ес Бе, розійшлися, коли йшли вагнерівці, і пропустили їх без будь-яких рухів, супротиву і так далі. Отже, вже тоді я говорив, що це була зрежисована штука, що Зеленський на неї повівся, і дуже багато, в принципі, і наших консерв вскрилося. Чому я так кажу наших консерв? Ну, а давайте пригадаємо заяву Руського добровольчого корпуса під кураторством нашого великого визначного генерала Буданова, який, до речі, поїхав чомусь в Болгарію, напевно, провідати Ілащук. Але тим не менше, вони, вони тоді заявили, ер де ка заявило, Євгеній Пригожин, я такой же патріот Росії, як і ви. Ну і далі по тексту, не будемо повторюватись. Отже, в принципі, вскрилось багато і наших консерв, як я так думаю. Ну, але, звичайно, заява Данілова, ну що ж я скажу, сенсація. Пів, не пройшло півтора місяця, як він дотумкав, <laughs> чесно кажучи. Ну, ви, ви зрозуміли мій сарказм, а я вдягнув окуляри для того, щоб не пропустити інші теми і, скажімо так, загострити вашу увагу. Отже, отже, рівень корупції в Україні зараз найменший, який є за останніх двадцять років. Міністр фінансів Сергій Марченко, спираючись на свій досвід та відчуття, розповів це в інтерв'ю Радіо Свобода. Міжнародні партнери ставляться з розумінням до хабарництва, бо очищення влади не може відбутися миттєво. І готові прийняти, що у нас може бути корупція, однак скандали не додають Україні додаткових аргументів. Тобто, ви розумієте, що він розповідає? Він розповідає, що нібито західні партнери готові прийняти до того, що у нас може бути корупція. Це він каже, напевно, маючи можливість, як міністр фінансів, спілкуватися з західними партнерами. Тобто вони є толерантні до якоїсь корупції. Слухайте, що вони курять, чи я не знаю, що вони хочуть нам вдягнути сюди на голову. От що? Я, я, я от не знаю, як ще можна дискредитувати західних партнерів, повідомивши фразу, що вони нібито готові прийняти. Ну, про те, що в нас зараз найнижчий рівень корупції, це, ну, це взагалі абсурд. Друзі, вони херачать, вибачте на слові, як останній раз. Вони жируть в два горла і навіть не переживають, що можуть вдавитися. І це ми бачимо по дуже багатьом речам, про які я скажу сьогодні чуть-чуть пізніше. А зараз, друзі, саме час підтримати YouTube канал, поставити вподобайку, написати коментар, можливо, ви щось можете сказати з приводу корупції в Україні. Але саме головне – це репост цього відео. Для того, щоб ми мали з вами можливість, так, саме мали з вами можливість передискувати, перетискувати саме тих хороших росіян в інформаційному просторі, ну і, звичайно, викривати цю от брехливу от нечисть, яка зараз заполоняє наш ефір. Я не міг це сьогодні не згадати, і це інтерв'ю також. Далі. ес бе у. ес бе у не має й гадки, хто ж подавав запити до Федерального бюро розслідувань на цензуру і блокування у соцмережах. Десь так приблизно можемо подумати, що керівництво ес бе у поставило під сумнів доповідь Комітету з питань розвідки Палати представників Сполучених Штатів Америки, яка була опублікована раніше. Друзі, Ви знаєте, коли ми думали, що от команда Зеленського має певну відповідальність за те, що розпочалась війна, дехто казав, ну ні, ну війну ж все-таки повномасштабне вторгнення мається на увазі, почав же ж Путін, він же ж винен. Так, звичайно, він винен. Але що робила команда Зеленського напередодні того вторгнення в Україні, ми всі знаємо. Дороги, шашлики, це знаємо. Але ви пригадайте, яким чином велась дискусія з нашими західними партнерами. І оця от Криворізька школа дипломатії, я би так би сказав би, призвела до того, що ми пересварилися з дуже багатьма. Та? Тобто кримінальні справи порушені проти Байдена, підігрування в якихось ситуаціях, там, виборам в Сполучених Штатах, що дуже не вітається нашими західними партнерами, оці заяви Джо, чому ми ще не в НАТО, оця от зверхня поведінка молодих дарованій і оце от все, що вони говорили, ми з дуже багатьма західними партнерами мали досить, ну, негарні відносини. Навіть дискредитація західних країн, що вони нагнітають обстановку, ніякої війни не буде, оці всі fake news, пам'ятаєте заяви Арахамії, от это вот, от, от это вот все. Путін м- скористався цією ситуацією і, скажімо так, вибрав найслушніший момент в той час, коли ми найбільш були посварені, ну не то, що посварені, але мали дуже недобрі стосунки з західним світом. І саме це було одним із чинників, що Путін прийняв рішення зробити це повномасштабне вторгнення саме зараз, саме в той момент. Розумієте, коли ми були найбільш уразливі за рахунок оцієї задрипаної криворізької школи дипломатії. Сьогодні вони від ес бе у розповідають, що західна розвідка займається фейками, що ніяких звернень від ес бе у до еф бе ер не було з приводу блокування акаунтів. Отже, Отже, <laughs> Ц Р У бреше. Ну, десь так приблизно це сьогодні виглядає. Що ще? Який ще треш ми з вами могли би обговорити? Ну, Мінцифри заявило, що Україна знаходиться на путі до, на шляху до того, щоб стати світовим лідером по производству безпілотників. десять тисяч навчених людей, операторів Б П Л А, близько сорока видів безпілотників вони там протестували і так далі. Ну, тобто нам знову намагаються продати оцю ілюзію, що ми тут же міровий лідер по безпілотникам. Приблизно так само говорила Ганна Маляр нещодавно, що, в принципі, Міністерство оборони виконало абсолютно всі замовлення Генерального штабу щодо безпілотників. Другими словами, Генеральний штаб скільки замовив, стільки ми їм дали. Ну, таке враження, що Генеральний штаб замовив аж два з половиною безпілотника. Ну, я не знаю, можливо, вони більше замовляли і більше дали. Якщо у вас є такі цифри, будь ласка, уточняйте, і я готовий, скажімо так, про це сказати. Ну, а далі, а далі я звернув увагу на публікацію свого побратима Юрія Бутусова, який в себе на сторінці в соцмережах написав: «Розриває. Герой показує, як знищує ворога, герой загинув, герой на лікуванні, герой продовжує боротьбу.
І в той же час інші новини, які виникають. Слуга народу вимагав хабар, воєнком вкрав, народний депутат втік з країни, міністр виплатив мільярди підставним фірмам, але контракти не виконані. Люди жертвують собою, тому що беруть відповідальність за свій народ. А чому влада не відчуває цієї відповідальності? А тому що Єрмак, який брехав про всеосяжне перемир'я, прямо сприяв нападу Путіну і продовжує представляти Україну, ну, в даному випадку в Саудівській Аравії. До речі, всі результати перемовин засекречені. Отже, є два висновки. Або відбулася така зрада-зрадонька, про яку ми колись дізнаємося, і перші натяки про пункт номер шість, про який Україна нібито не наполягала, а це, я нагадаю, перемовини після виведення всіх військ з нашої території. Чесно кажучи, ці натяки такі непрозорі можуть свідчити, що ми просто офігелі. Ну, а що стосується найнижчого рівня корупції, який, в принципі, в нас сьогодні є, я би хотів би нагадати. Отже, останні випадки викриття хабарів з фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. двадцять восьме січня, двадцять другий рік, нардеп «Слуга» Сергій Кузьміних викритий на отриманні хабаря п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень на медзакупівлях. двадцять друге лютого двадцять третього року Олександр Трухін пішов на угоду зі слідством і визнав, що пропонував поліцейському за те, що тихонечко уйдет в ліс. Після аварії, яку він чинив. дванадцяте липня слуга Людмила Марченко спробувала викинути, пам'ятаєте, п'ять тисяч триста доларів десь там через забор, ми бачили ці всі відеокадри. Ну, вона надавала послуги, скажімо так, ні, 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 перепрошую, не інтимного характеру, а зовсім іншого. Вона надавала послуги по можливості втікти за кордон і ухилятися від мобілізації. Далі. Далі система «Шлях» ми вже оголосили. Ну і що я ще хочу сказати, що з цієї всього списку, який я зачитав, ніхто ж не сів. Ніхто не сів. Ну я вже зараз не буду казати за Трубіцина, який втік за допомогою підпису Буданова. Так, втік від переслідувань з боку НАБУ. Ну і нещодавне Анатолій Гунько на одержанні хабаря. Це слуга народу. Його прізвище для нас нічого не значило, ми вперше його почули. І саме з тим, що він взяв хабар, і його на гарячому впіймали детективи НАБУ. Ну, за голову Верховного суду говорити не буду за Князєва, в принципі, це все зрозуміло. Тому, коли вам будуть впарювати, що ми дуже гарно побороли корупцію, ну десь так приблизно, як побороли олігархів, так, і того Пінчука, який сидів на тій прес-конференції, коли Зеленський оголосив, що олігархів у нас вже нема, десь так нам будуть впарювати, то нагадуйте тим, хто це впарює, саме ці речі. Ніхто не сидить. А отже, Відсутнє поняття справедливості, відсутнє поняття невідворотності покарання. І коли міністр фінансів парить громадянському суспільству України, що західний світ бачить, що ми боремося і готовий щось там сприйняти, якусь там невеличку толерантність до цієї корупції, не вірте, друзі, це все брехня, це торгівля ілюзіями, яка називається «Вибери мене ще раз». Якщо вони зроблять українців ще раз, ну, чесно кажучи, не за ту Україну ми воюємо. Але цього не відбудеться, тому що ми з вами маємо дуже хорошу флешку з хорошим об'ємом пам'яті і нормальну можливість поки що Богу дякувати, спілкуватися хоча б через YouTube. Друзі, я вам дякую. Запрошую вас ввечері сьогодні буде стрім з Бориславом Березою. А попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!